Доброго дня! З вами знову Віктор Артеменко на курсі «Громадськість та влада. Дієві механізми впливу». Тепер ми пояснимо вам, що таке електронна демократія. Згідно з визначенням, електронна демократія – це такий стан розвитку суспільства, коли громадяни та бізнес залучаються до процесу державного управління за допомогою інформаційних технологій. Цілі електронної демократії – прозорість, підзвітність, відповідальність та інклюзивність. Її головною спрямованістю є підвищення ефективності та результативності державного управління, а також надання якісних та своєчасних послуг бізнесу та населенню. Допоможе розібратися нам у питаннях електронної демократії Анна Меленчук. Аню, доброго дня.
Добрий день.
Аню, поясніть, будь ласка, що означає електронна демократія?
Електронна демократія – це форма демократії, яка характеризується використанням ІКТ або інформаційно-комунікаційних технологій для здійснення різноманітних послуг, зокрема адміністративних послуг. Уявіть собі країну, де немає черг, де будь-яку адміністративну послугу можна отримати за 2-3 хвилини. Чи можна, наприклад, укласти договір за допомогою електронного підпису, не роздруковуючи велику кількість А4 документів і підписуючи їх, власне, фізично. Електронна демократія вже стала реальністю для великої кількості країн. Вона, зокрема, і впроваджується зараз в Україні, але знаходиться на початковому етапі.
Скажіть, будь ласка, які цілі електронної демократії?
Власне, саме для цих цілей, для покращення надання адміністративних послуг і існує електронна демократія, а саме її частинка – електронне врядування. Головна ціль електронного врядування – це зменшення часу, який витрачається державними органами для комунікації із громадянами. Окрім того, електронне врядування спрямоване на зменшення корупції в країні. Як казав колишній президент Естонії Томас Генрік Ільвес, комп'ютер просто не підкупиш. Окрім того, в електронній демократії існує такий засіб, такий інструмент, як електронне декларування. В Україні він був нещодавно запроваджений і надає можливість експертам, громадянам, звичайним людям відслідковувати кошти, які використовують наші чиновники для тих чи інших цілей. І, відповідно, також впливати на боротьбу з корупцією в країні. Використання електронного врядування має в кінцевому результаті привести і до досягнення цілей по електронній демократії. А саме це розширення демократії, це залучення більшої кількості громадян до демократичних процесів, це покращення та ефективність демократичних процесів.
Та, звичайно, розширення і захист прав людини в інтернеті. Термін електронна демократія та історія електронної демократії розпочинається із появою інформаційно-комунікаційних технологій і бере свій відлік, мабуть, за останні 40 років розвитку людства, зокрема західного світу. Як тільки починали розвиватися інформаційні комунікаційні технології, найбільш розвинені та прогресивні уряди починали застосовувати певні засоби, певні механізми ІКТ для впровадження електронного врядування та покращення комунікації з власними громадянами.
Аню, скажіть, будь ласка, в яких країнах найкраще використовуються інструменти електронної демократії та електронного врядування?
Взагалі в світі існує рейтинг країн з розвитку електронного врядування. Очолює цей рейтинг Великобританія вже традиційно останніх 10 років завдяки дуже ефективному дизайну оцієї онлайн-платформи, за допомогою якої громадяни можуть отримувати різноманітні адміністративні та інші послуги. Також в топ десятку країн входять Австралія, Швейцарія, Сінгапур, Південна Корея, Швеція, Нідерланди, Нова Зеландія. Досить цікаво, що в цю десятку не входить Естонія. Хоч всі ми знаємо, що саме Естонія славиться своєю електронною демократією і розвитком електронного врядування. Мабуть, тому що Естонія почала впроваджувати електронну демократію досить нещодавно, порівняно із країнами західного світу, де демократія є встановленою, і електронна демократія також почала впроваджуватись раніше, ніж в 90-х роках, коли це почала робити Естонія.
Я знаю, Аню, ви проживали в Естонії і Великобританії, і зі свого досвіду, наукового дослідження і безпосередньо проживання там, як ця система працює?
Чесно кажучи, в Великобританії я провела більше часу, я навчалася в Шотландії, в університеті Глазго цілий рік. Але я не відчула, щоб про електронну демократію, електронне врядування говорили часто. Для британців електронна демократія – це звичне явище, до нього звикли, його використовують на всіх етапах і про нього не говорять. Немає необхідності у реформуванні цієї сфери. На відміну від Естонії. В Естонії я навчалась менший період часу, але про електронне врядування я чула фактично на кожному кроці, оскільки електронне врядування в цій країні почали впроваджувати недавно, в 90-х роках, і воно знаходиться зараз на етапі найбільш активного розвитку, впроваджуються нові ініціативи. Естонія, мабуть, є флагманом серед якихось нових ініціатив в електронному врядуванні. І я вважаю особисто, що для України досвід Естонії є набагато цікавішим і набагато кориснішим від досвіду цієї ж Великобританії. Насамперед тому, що Ми в чомусь подібні з Естонією. Ми також пострадянська країна, ми також починали, як і Естонія, після розвалу Радянського Союзу і здобуття незалежності. Естонія досить недавно почала впроваджувати електронне врядування, як, в принципі, Україна. Звичайно, Естонія почала це робити на 10 років раніше, ніж ми, але тим не менше це не було так, як в Британії, набагато раніше. Естонія, як і Україна, стала жертвою кібератак, зокрема кібератаки у 2007 році з боку Російської Федерації. Для України це також велика проблема, бо в рамках війни з Росією сьогодні у нас ведеться активна кібервійна, і досвід естонський для України є дуже корисним. Для Естонії електронна демократія, електронне врядування є засобом формування її іміджу, іміджу як країни. Це маленька країна з невеликою кількістю населення, яка б просто не змогла потягнути цей великий бюрократичний апарат, який вона отримала в спадок від колишнього Радянського Союзу. І саме тому колишній президент Естонії Ленарт Мері став ініціатором впровадження електронного врядування в країні задля того, щоб ця країна стала успішною, для того, щоб вона реформувалася і, власне, вижила в цьому новому західному світі. В естонці часто жартують про випадок із великим телефоном Ленарта Мері. В 90-х роках, коли ще не було цих маленьких зручних мобілок, в Ленарта Мері був величезний телефон, який він носив з собою на всі заходи, зустрічі. І одного разу він попросив айтішників, естонських айтішників змінити рінгтон з ось такого пік-пік звичайного на гімн, на естонський гімн. Айтішники довго ламали голову, цілу ніч, цілий день не спали, але все-таки досягли цього, поставили йому рінгтон, який він хотів. Після цього Ленарт Мері просив багато різних ініціатив від айтішників, і вони працювали активно, і так крок за кроком починали впроваджувати якісь перші ініціативи з електронного врядування. В принципі, найактивнішою фазою, найважливішою фазою в розвитку електронного врядування в Естонії це були 90-ті роки. Все почалося з розвитку, з змін до законодавства. І, напевно, найбільшим фактором успіху електронного врядування Естонії була політична воля чиновників та адміністрації з подолання корупції та з ефективності з покращення діяльності державних органів. І за допомогою електронного врядування естонці мріяли зайняти якусь певну нішу у світі. В міжнародних відносинах існує така концепція, вона називається концепцією Norm Entrepreneurship або підприємництва норм. Стосується ця концепція насамперед Швеції.
Досить нещодавно Швеція дуже активно почала пропагувати ідею гендерної рівності на різних міжнародних платформах, зокрема в ООН. Таким чином вона пропонувала якусь свою певну експертну думку світові в якійсь конкретній галузі, в конкретній ніші. Саме це робить сьогодні Естонія. Вона пропонує свою експертну думку, свою експертизу світові в галузі електронної демократії, в галузі електронного врядування та в галузі кібербезпеки. Чи зможе Україна приєднатися якимось чином до цієї ніші? Я думаю, зможе, але в Україні є багато перешкод на цьому шляху. Насамперед, це відсутність політичної волі та бажання українських чиновників позбутися корупційних схем, стати ефективними, гнучкими і насамперед інноваційними. В нас бракує коштів для запровадження електронного врядування. Свого часу Естонія, як і інші країни, спрямували велику кількість коштів на впровадження онлайн-платформ. Окрім того, України сьогодні є загроза з боку Росії, тобто загроза кібербезпеки країни. І знову ж таки, не варто порівнювати Естонію і Україну. України набагато більша територія, і запровадити електронне врядування на такій території, як Україна, набагато складніше, ніж це зробити на естонській території. Тим не менше, я вважаю, що громадським активістам потрібно активно лобіювати цю тему. Окрім того, Естонія впроваджує дуже цікаві ініціативи. Ініціатива електронного громадянства та електронного голосування. Естонія – це перша країна, яка на національному рівні запровадила електронне голосування. Звичайно, є багато питань, пов'язаних з безпекою, що стосується ефективності електронного голосування, але тим не менше вона є флагманом у цьому процесі. А електронне громадянство надає можливість громадянам будь-якої країни отримати додаткове громадянство, щоб вести бізнес в Естонії і відкрити банківський рахунок, не приїжджаючи до Естонії. Тобто можна вести бізнес в Естонії, будучи в Україні чи будучи в будь-якому куточку світу, що є дуже ефективно.
Щодо голосування, наскільки я знаю, минулі парламентські вибори, третина всіх проголосованих голосів в Естонії цим самим були через електронне голосування.
Так, і дійсно, воно стає набагато популярнішим. Почали вони впроваджувати електронне голосування в 2006 році, але в електронному голосуванні є найбільша проблема, яка стосується кібербезпеки. На останніх парламентських виборах естонці запросили найкращих експертів з кібербезпеки до Естонії, щоб проаналізувати, наскільки ефективним і наскільки безпечним є електронне голосування. На жаль, естонці припустилися великої фатальної помилки, я вважаю, оскільки тоді, коли на етапі перенесення голосів з комп'ютера, який збирав голоси, до комп'ютера, який мав їх підраховувати, один із естонських чиновників помилково використав флешку. Більше того, він використав свою особисту флешку, що є просто неприйнятним для кібербезпеки. І у зв'язку з цим Естонія отримала негативний відгук від світової спільноти про електронне голосування. Я впевнена, що це зміниться, Естонія реформується, і електронне голосування буде абсолютно прийнятним для всіх.
Дуже дякую вам.
Дякую.